Нині, у величні пасхальні дні, мільйони вірян в усьому світові відзначають свято Христового Воскресіння. Разом із ними перемогу Христа над смертю згадують і у Бердичеві. Свято свят стало причиною чергового приїзду до міста єпископа Житомирського і Новоград-Волинського Никодима, який очолив божественну літургію у Свято-Миколаївському соборі. У ці дні люди мають замислитися над тим, що своїм воскресінням Господь воскресив і їхні душі та розум для вічного царювання любові та спілкування зі Всевишнім, нагадав владика.
Багато є різних подій церковних, багато є історичних подій, багато є свят державних, але ніяке свято не зможе перевершити величі, краси, повноти радості духовної, як свято світлого Христового Воскресіння. Навіть у самому повітрі відчувається добра аура і благодать Господня. Ми, люди, не можемо своїм розумом до кінця зрозуміти, звідки ця радість у нас. Ми відчуваємо ту радість і тепло. Наші душі тліють в радості і спілкуванні із Богом. Світло, радість, любов – ось що Господь посилає своїм Воскресінням.
Своїм воскресінням, говорить єпископ, Господь переміг темряву людського лукавства та гордині. Люди мають робити так само, вони повинні боротися, проявляти мужність та істинну віру. І робити це правдиво, а не лицемірно. Не можна називати себе християнином і поняття не мати, що таке любов, переконує преосвященніший Никодим. Відкинути усю неміч, забути про негаразди та віддати себе Богові, закликає він.
Лише раз в рік на православного патріарха, і люди торжествують. Це свідчення того, що нам Господь дає ще рік благості Господньої. Пошле нам мир, пошле нам здоров'я, пошле нам земне життя. І нам потрібно дякувати Богові, підносити Бога в своїх молитвах. За все нам потрібно дякувати Богові, а особливо в ці прекрасні дні, дні радості. А ми, дорогі браття і сестри, об'єднаємо свою радість. Ми сьогодні будемо приходити до Воскресшого Спасителя, тому що немає смерті, немає зла, Господь переміг.
Буквально вчора, розповідає владика, він за запрошенням митрополита Київського та усієї України Володимира брав участь у вечірньому богослужінні. Відпускаючи його до Бердичева, блаженніший попросив подякувати усім вірянам за молитви. Саме народні молитви, всупереч усім прогнозам, поставили його на ноги, переконаний митрополит. Передаючи бердичівлянам привіт від блаженнішого, єпископ Житомирський Новоград-Волинський поділився радістю свого серця. У величні дні Пасхи він на власні очі бачив воскресіння митрополита Володимира.
Наша Пасха, вона усугубилась тим, Що Господь почув наші молитви і повертає нам блаженнішого. Звісно, здоров'я слабе, таке слабеньке блаженніше, але яке сильне слово, адже сила людська в немочах збирається наших і нашою молитвою, нашою вірою. Тому, дорогі браття і сестри, ще раз і ще раз вітаю всіх із святом. Здоров'я, здоров'я і здоров'я, терпіння всім вам, всім родинам, кожній сім'ї, нашому місту, нашим керманичам, всім нам, всій нашій громаді добра, добра і любові. І коли це буде, буде все у нас. Буде віра, буде і радість, а буде віра, буде любов, а буде любов, то і буде життя.